Заїхав в село Малий Яблунець. Позаростало все так. Тут колись було весело, класно. Колись там корови пасли. Хочу проїхатися стежками дитинства. Сало жариться, хлібчик жариться. Класно було. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі ВелоПолісся. Приїхав до родичів, зараз в Коростенський район. І вирішив заїхати в село до бабусі. Тільки вона зараз там не проживає. Хата просто порожня стоїть. Хочу з'їздити, подивитися, що там та як, тому що вже давно там не був. Заїхав в село. Село називається Малий Яблунець. Тут пройшло все моє дитинство. Ну, майже все. На канікули сюди мене привозили. Ось ця вуличка заростає потихеньку. А раніше ця вуличка була набагато ширша. Зараз вже мало тут людей проживає. Ось воно потихеньку і заростає. Ось це бабусина хатинка. Зараз зайду в подвір'я. Позаростало все так. Колись тут був асфальт. Він тут є, але вже природа бере своє. Літня кухня.
Тут город був колись. Сінник. А ось тут копанка. Колись ми тут в дитинстві купались, рибу ловили. А зараз тут живуть бобри. Це тут у нас літній душ. Так. Як згадаю, як тут колись було весело, класно. Всі приїжджали на канікули. А зараз бабуся живе в іншому місці. А сюди так час від часу навідуємося. Щось покосить. Ось така тинка. Там колись песик жив. Це такий гараж. А зараз ще хочу з'їздити за село. Колись там корови пасли. Хочу проїхатися стежками дитинства, де колись з братом, сестрою пасли корови. Дуже часто попадало пасти на своє день народження. Це вже в мене як ритуал якийсь був. Але було класно. Не спів корови на поле вже вигнати. Сало жариться, хлібчик жариться. Класно було. А зараз це доросле життя, це війна. Тут колись були ферми, а вже немає нічого. Сюдою корови виганяли на поле. Тут колись рибу ловили. Називається криничка. Позаростало все так, що капець. А що, корови вже не пасуться тут. Ніхто не витоптує нічого. Одні дикі тварини тут ганяють. Косуль багато. Лисиць теж багато. Вовки не знаю, чи є.
Так, хочу зараз ще там в одне місце з'їздити. Називається гора. Ну, ми так називали. От тут все позаростало. Це капець, я тут вже багато років не був. Колись цих дерев тут майже не було. Взагалі тут нічого не можу вже впізнати. Це капець. А цього всього, цих дерев, що прямо, взагалі нічого не було. Просто поле було. Коротше, все так позаростало, що це взагалі капець. Не пройти, не проїхати. Хотів там потрапити ще на одну там водойму, а взагалі проходу ніякого немає. Так що будемо десь об'їзними шляхами їхати. Ось такий лісочок заїхав. А тут колись бігали, корови пасуться, а ми з братом по кущам в партизанів граємо. Ото були часи. А зараз тільки спогади залишилися. Тут у нас теж є такі кам'яні брили. Ось. Щось по типу як в кам'яному селі. Опа. Тоже схоже, але не такі великі. Щось таке цікаве. А якесь скло. Таке якесь воно розплавлене. Якийсь звір в лісі ходить, бо гілки тріщать. Так, кудись заїхав, не знаю. Куди заїхав. Але якась дорога є, значить десь виїду. Ось тут теж такі камінці прикольні. Взагалі вже не орієнтуюся. Вже якийсь не той ліс. Все якесь воно не таке, все позаростало. Нічого не впізнаю.
От в цьому місці, в цьому лісі не був, мабуть, років з 15, а то навіть більше. Так що зараз буду рухатись ось цією дорогою, побачу, де я зараз виїду. Так, пробираємось таким ще болотом. Так, виїхав я вже з лісу. Коротше, там, де колись просто поле було, зараз вже стоїть ліс. Це капець. Ця ольшина так швидко розростається, але там вже її потихеньку починають вирізати. Згадав дитинство, пасли корови. Прикольно. А зараз ще хочу поїхати там, де колись вчився плавати. За селом. Там два таких, типу як ставочок один, а друга як копаночка. Одне мільче, а друге глибше. Це ми там колись купались. Я вчився плавати. Ось така дорога. Під'їжджаю до водойми, де колись вчився плавати. Ось така вона. Ось колись ось тут починався берег. Чистенька була тут водичка, не було таке все заросше. Там хата бобрів здорова, і воно там вже заросло, не видно. Я думав, взагалі вже тут не буде води. Але ні, ще трішки є. Але купатися не буду. Блін, так прикольно, такі відчуття. Ностальгія так трішки пробирає. Як згадаєш, скільки тут провели часу. Да. А час так швидко летить. Це взагалі якась срака. Так, зараз ще з'їжджу, подивлюсь там, де глибше було, там теж купались. Так, приїхав до другої водойми. Так все позаростало. Колись взагалі тут нічого такого не було.
Так. Що тут у нас? О. А це ця водойма що глибше. Тут колись теж купалися. Колись я тут ногу порізав, наступив на банку розбиту. Мене папа на велосипеді віз за 30 чи 35 кілометрів звідси в Бараші ногу зашивати. Ще на моє день народження це трапилось. Було весело. Так. Такі якісь дивні відчуття. Так. Квіточки. Відвідав майже всі місця дитинства. Оце наш сільський клуб. Але що тут тільки не було, і клуб, і магазин. А під час Великої Вітчизняної війни це був німецький госпіталь. Такі тут дерева, дубочки, такі величенькі. Так, зараз ще трішки проїдуся селом і буду вже рухатись в напрямку села Гулянка. Це я зараз там у родичів поки пару днів. Ось така хатинка.
Вуличка заростає. Колись тут футбол ганяли. Теж ось такі хащі. Все вужче і вужче вулиця стає. Так, виїжджаємо з села і рухаємось в напрямку Гулянки. Зараз будемо там шашличок їсти. Треба зараз бігом крутити педалі, щоб без мене там м'ясо не з'їли. Так, мені десь плюс-мінус 14 кілометрів туди їхати. Зараз бистренько крутанем. Так, а ось тут комора. Колись сюди звозили зерно. На канікулах тут трішки підробляли, висушували зерно. На вулиці сушилося, туди всередину звозилось. І за це нам давали по пару гривень. Це були невеликі гроші, але на той час було прикольно. Собі якраз на морозиво хватало, щось навіть до школи можна було собі купити. Колись прикольний час проводили. Так, а я рухаюсь далі. Мені он туди прямо. Зупинився ось біля такої зупинки. Так, колись була гарненька. Зараз пару хвилин перепочину і буду їхати далі. Hello, Beatles!
Сейчас дай Саня.
Привіт! Що?
Що ти? Шлема тебе нормально.
Добрий день. Саша. Дуже приємно. Я вчасно?
Та ти що? Давай йди допомагай.
Що?
Ну, жарить будеш шашлика.
Так що я якраз вчасно під'їхав. Кум картопельку жарить.
Так.
Шашлик буде зараз.
Ух. Жар є, м'ясо є, Владик є. Так що якось так, вчасно приїхав. Без мене нічого не з'їли. Друзі, ось підходить до завершення моя сьогоднішня велопокатушка. Проїхався стежками дитинства. Згадав, як колись на літніх канікулах був в селі, відпочивали, грали в футбол, пасли корови. Правда, все вже позаростало, село пустіє, молодь звідти виїжджає, тому що там немає ні роботи, ні нічого для молоді такого немає. Трішки хапнув такої ностальгії, так трошки пошкребло. Так що, кому сподобалось дане відео, підписуйтесь, ставте лайк. До нових зустрічей.